Побувати у телевізійній студії, побачити, як працюють журналісти-оператор та навіть спробувати себе у ролі телевізійника. Із нагоди Дня телебачення на екскурсію до редакції інформаційного агентства ITV завітали вихованці дитсадка «Рута».
ITV.
Що ти сьогодні побачив?
Багато чого цікавого.
Провела екскурсію для дітлахів головна редакторка інформагентства Людмила Лозова.
Це хто?
Журналіст.
Це оператор. Оператор з відеокамерою. А от з мікрофоном це хто?
Журналіст.
Діти познайомилися з нашими журналістами та дізналися, як створюються сюжети.
Це флеш.
Це флешка. Мені оператор передає її після зйомки. Я її вставляю в таку штучку. І потім куди? В ноутбук.
Діти й самі взяли участь у зйомці.
Поверніться, це журналістка Саша. Вовчик, бачиш, що це журналістка Саша. Та? І вона зараз знімає сюжет про вас. І потім ми зробимо такий гарний, і ви себе побачите. Так? Отак ми працюємо, так працюють журналісти.
Після побаченого дехто з малюків вирішив у майбутньому працювати на телебаченні.
Я оператором. Я теж би був оператором. А я хочу журналістом.
А чому тобі подобається ця професія?
Бо він, напевно, любить говорити по мікрофону.
Це наразі дуже актуальна тема, і дітки цікавляться і телебаченням, і відеозйомками, тому завітали саме до вас. Екскурсія супер, дуже неочікувано, у вас дуже тепло, затишно і неочікувано, як все злагоджено, тихенько, приємно тут бути.